Помічали, що чоловік, який абсолютно нічого не може дати своїй жінці, він завжди вважає, що вона дуже багато хоче.
Скільки грошей має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним була?
Близько двадцяти тисяч доларів він має заробляти, щоб ми комфортно себе почували разом.
шість-сім тисяч доларів. Больше трех тысяч долларов.
Від тридцяти тисяч доларів.
п'ятдесят тисяч доларів.
В районі п'яти тисяч, чотирьох тисяч.
До десяти тисяч.
Дві з половиною тисячі.
Три тысячи долларов и больше.
Минимум трех.
Тысяч пятнадцать-двадцать должен.
Хорошо бы было, чтобы от десяти тысяч долларов.
Больше десяти тысяч. От десяти тысяч евро.
От пяти.
От пяти тысяч долларов.
Три.
Три тысячи долларов.
Три або чотири тисячі доларів, і щоб оплачував квартиру.
Какой должен быть его бюджет в месяц на вас?
шість-сім тисяч доларів має виділятись на дружину для того, щоб вона закривала свої потреби.
Тисячі доларів.
Ну, хай буде половина, п'ятнадцять.
Евро восемьсот, может. триста-пятьсот долларов, да. Там тысячи три-четыре мне хватает.
Ну, от трех для начала.
Ну, больше трех, наверное. Три-четыре, три-пять.
Две с половиной.
Дві тисячі доларів.
Значить, натрапила я в Тіктоці на відео, де у жінок питають, скільки має заробляти чоловік, щоб жінка з ним зустрічалася. І мені не те, що стало дивно, мені стало огидно після перегляду таких відео. А, по-перше, ситуація така. А, дві окремих людини живуть собі до відносин. Кожен спонсорує себе окремо. А, і а, кожному, по суті, комфортно і хватає, так? А далі вони починають жити разом, і чогось не виникає поняття спільності, так? Наприклад, скільки ми з тобою разом маємо вкладати у наші відносини і фінансово, і емоційно, щоб нам було комфортно. А виникає питання егоїстичне, скільки ти маєш мені давати для того, щоб я була щаслива? Відносини потреблятства – це дуже розповсюджено у відносинах, і з першого дня така позиція веде до провалу. По-перше, тому що в житті бувають дуже різні ситуації. Сьогодні ти заробляєш п'ять тисяч доларів, завтра ти заробляєш п'ять тисяч гривень. Для того тобі потрібен партнер, щоб дарувати тобі емоції та кохання, незалежно від фінансового рівня і статку. По-друге, у двадцять першому столітті, коли ми всі боремося за рівність, незрозуміло, чого таке питання взагалі виникає. І тоді розумно задавати питання того, скільки жінка має заробляти для того, щоб чоловік з нею зустрічався.
Ну і по-третє, і по-третє, ці жінки називають е, реально якісь дуже великі суми. Це починаючи від е, вісімдесяти тисяч гривень і закінчуючи п'ятьма, сімома тисячами доларів. Очевидно, що жінка до відносин з чоловіком не заробляла навіть і половини того, що вона вимагатиме. Тому я, мені дуже-дуже ганебно дивитися такі відео. Щодо нашого сімейного укладу, я не знаю взагалі, скільки заробляє мій чоловік. Взагалі. Мій чоловік не знає, скільки заробляю я. У нас є спільний бюджет, який ми ведемо, який е, підходить для нашого комфортного життя. Мені від чоловіка потрібні не гроші, а любов і підтримка. І в деяких випадках просто не заважати, наприклад, робити мені мою справу, яка приносить мені дуже непоганий дохід. І в мене не виникає питання, за скільки я продаюся в місяць. Розумієте? Ось в чому різниця між нами.
Скільки має заробляти хлопець, щоб ви з ним зустрічались?
Е, хотілося б тридцять тисяч гривень, але якщо він, до прикладу, навчається в університеті і вже заробляє кошти, то це вже, типу, супер. Далі буде більше.
А для вас?
Мені все одно скільки, чесно. Якщо буде нуль гривень. І він буде сидіти мамі на шиї.
Ну, ну тоді, звісно, це зовсім друге питання.
Ну так.
Ну, хай заробляє хоча б щось. Хай не сидить вдома.
Хай працює. Якщо вже працює, вже супер. А там вже чим більше, тим краще.
Скільки, на думку української жінки, має заробляти український чоловік? Є в нас такий портал про гроші, і вони провели таке опитування. І зараз я вам розкажу про результат. Отже, та-да-да, перемогла сума сорок-шістдесят тисяч гривень на місяць. Тобто це десь тисяча-півтори тисячі доларів на місяць. Але були дві цікаві категорії, які впали в крайності. Одна категорія, дві маленькі, вони, до речі, дві найменші і мають однаковий відсоток, по чотири відсотки. Ем, хочуть чотири відсотки, щоб заробляв більше двохсот тисяч гривень, а ще чотири відсотки сказали, що взагалі його гроші її не цікавлять. Кажу ж, просто сплошні крайності. Так скажіть, тисяча-півтори тисячі доларів на місяць для українського чоловіка – це адекватна зарплата чи ні? Пропоную теж зробити невелике опитування. А скільки окей заробляти зараз для жінок в Україні? Почнемо так, перший варіант. До двадцяти тисяч гривень, там, скажімо так, до п'ятисот доларів. Варіант другий. До тисячі доларів, да, п'ятсот-тисяча. Варіант третій. тисяча доларів, три тисячі доларів. Варіант четвертий. Більше, ніж сто тисяч гривень. Да, там вже суми рахувати не будемо. І ще один варіант. Взагалі чоловіка не має стосуватися, скільки заробляє жінка, його це має не цікавити.
десять з десяти, але їздить на Volkswagen Passat. Ти будеш таким зустрічатися?
Я зустрічалась з хлопцем, який їздив на дев'яносто дев'ятій ладі. Про що тут можна <laughs> говорити? Ну, да, навірно.
А в Ланос тобі сіла?
Да, чого не сісти в Ланос?
Ну, є такі дівчата кажуть, що не сядуть.
Ну, то дівчата хай не сідають. Ну, типу, що тут такого сісти в Ланос?
Типу, а... Не... Там якась аварія?
Да. Я от їздила на ладах два з половиною роки. Для мене це абсолютно адекватно.
Ні, це нормально, просто деякі дівчат це якби...
Ну, я бачила, <laughs> бачила. Ні, та нормально, в принципі, ставлюсь до цього. Може, мальчик дуже хороший і прагне до більшого, це дуже класно. Все з часом.
Хлопець на Ланосі чи чоловік на двадцять років старший, але їздить на Порше, кого ви виберете?
Хлопець на Ланосі.
А ви?
А я подумаю, я оціню ситуацію, якщо чоловік на Поршику виглядає хоча б на тридцять, то в принципі не так все погано. А якщо ні, якщо так прям ну, виглядає на сорок, то тоді, звичайно, Ланос топ.
А для вас?
Ланос топ.
Вона проти старших чоловіків.
Ні, до мене на роботі просто такі клеяться, ну ні. Вони мене тригерять дуже сильно.
Наскільки старший для тебе занадто?
десять-п'ятнадцять років це що? Ні, це дуже багато. А якщо плюс шість років, це нормально.
А якщо дев'ять?
То це ще норм.
двадцять вісім. Ну, я подумаю.
А для тебе?
А для мене, в принципі, до п'ятнадцяти теж норм. А якщо вже більше п'ятнадцяти, тоді двадцять на Порші.
А якщо двадцять на Порше?
Ну, залежно тоді, яка в нього статура, як він за собою дивиться.
Залежно скільки Порше.
Залежно, який Порш. Може, якщо це мій Порш, тоді вже можна, в принципі, подумати. А якщо це його Порш, то нащо мені його Порш, і ще й він старий?
А для тебе, якби Порш подарував, нормально?
Да.
І на двадцять років старше була би?
Ну, якщо не на двадцять років старше.
Ні, ну так не виходить.
Ні, мене, мені вік не подобається це, ні. Вообще ні.
сорок років це вже діди старі.
Це вже діди старі.
Дівчата, питання до вас. Поясніть мені, будь ласка, в чому прикол, коли до вас підходять хлопці там на вулиці, вони там записують відео, питають, чи сядеш ти в Ланос, чи ні? Ви кажете, що ні, типу, це, це зашквар. А що це зашквар? Я не розумію. Ну, типу, це ж така ж сама машина. Якщо хлопець не збирав на цей Ланос, то він не збирає на більшу тачку. Типу, в чому прикол? Ну, я одна не розумію, чи ще хтось? Поясніть мені, будь ласка.
Скільки має заробляти чоловік, щоб ви пішли з ним на побачення?
Ну так теж, ну, хто ж питається перед побаченням?
Він хоча б має заробляти, скажімо.
<laughs> Це я би так відповіла.
Було, було би добре.
Окей. Ну а якщо він заробляє менше, ніж ви, наприклад, ви би з ним були?
Ну, було би тяжко.
То вже мінус.
То вже мінус, та, то вже, ну.
Дякую вам дуже. Підписуйтесь на аккаунт KissMia в Тіктоці, шукайте свої відео. Гарного вам дня.
Дівчат, ви мені пишете, що нормальних чоловіків так мало навколо.
А немає нормальних і ненормальних. Є тільки те, як вони до вас, саме до вас ставляться, розумієте? Ви ж не вмієте дивитися на чоловіків і бачити в них чоловіків. Ви ж як дивитесь? Ой, цей алкаш, ой, цей той, цей товстий, ой, цей дурний, ой, цей там, я не знаю, там жебрак, цей там іще. Ви спочатку навчитеся, дівчата, дивитися на чоловіків і бачити в них чоловіків. В будь-якому, навіть в бомжі. Розумієте? І тоді ви не повірите, алілуя, вони почнуть вас бачити жінку. Розумієте? Все, що ми маємо навколо, дороги, домівки, мости, магістралі, це все побудували чоловіки. І хоча б із-за цього потрібно на них дивитися з повагою, з вдячністю, з любов'ю. І неважно, ваш це чоловік, чи не ваш, чи сусід, чи бомж біля тебе, тебе, та не важно це, коли ви із себе, коли ви із себе дістаєте любов і повагу до них, ви точно отримуєте це саме в свою адресу. Так, свою адресу, точно. І не пишіть мені, будь ласка, що типу, ви тільки е, критикуєте жінок, а чоловіків ні. Да, да, бо я жінка, і я працюю над собою. І коли я працюю над собою, уявіть собі, на мене чоловіки дивляться як на богиню.
Скільки грошей ви на себе витрачаєте в місяць?
Ага, десь шістдесят тисяч.
Ви працюєте?
А зараз ні.
Та скільки має чоловік заробляти?
Ну, тисяч десять, п'ятнадцять.
Ким треба працювати, щоб так заробляти?
Ну, не знаю, це його проблема, де він буде їх заробляти.
Хай вирішує.
Так.
Скільки коштує ефір?
Ефір?
Да.
Який?
Так, чоловік пішов від вас не тому, що ви у нього не забирали гроші його, які він сам заробив. І він їх витрачав на коханку, бо як же ж так, він ж не може сам контролювати, куди йому гроші витрачати. Обов'язково, якщо жінка не відбирає гроші у чоловіка, він їх витратить на коханку. Обов'язково. Боже, яка дурість, а? Чоловік від вас пішов. Чоловіки взагалі йдуть від жінок, знаєте чому? Тому що жінки нечесні, тому що вони брешуть, тому що вони не хочуть цих чоловіків, тому що вони терплять, терплять секс, терплять ще щось, тому що вони настільки їх не бажають, що от приходить він додому, а у тебе слина тече, у тебе вже очі мокрі, все мокре, ти мокра, і ти хочеш цього чоловіка. От від таких жінок не, не йдуть чоловіки, розумієте? А ще якщо до цього, а ще якщо к цьому, к цьому, к цьому ти сексуальна, красива, розкута, розумна, вихована, то взагалі буде успіх. Ніхто від вас не піде. Угу.
Скільки грошей ти втратиш в місяць на догляд?
Тисячу гривень, певно, що. Ну, я більше за натуральну красу.
По тисячі гривень?
Да.
А що так мало?
Ну, бо, ну мені вії не треба нарощувати, губи я не колю.
Ти ві, ві, ти, а ну ти все одно якби.
У мене все своє. Я ходжу тільки на ногті і ще на певні процедури, і все мені хватає до тисячі гривень. Та й, в принципі, непогано виглядаю.
Оце, дівчата, стою і думаю, коли ви вже познімаєте свої пісюни і перестанете ними мірятися своїми чоловіками? Подумайте, що ви хочете від життя. Ви хочете, ви хочете бути сильною, незалежною, цілеспрямованою, зарабатувати багато грошей жінкою? Окей. Тільки ви маєте розуміти одне. У вас буде два варіанти. Перший варіант. Біля вас не будуть задержуватися мужики, і у вас буде по итогу сорок котов. Другий варіант. У вас будуть мужики, но з категорії недомужики, які навіть взагалі не будуть ніяк напрягатися, бо їм це просто попросту не надо. А зачем? Ти і сама все можеш. Ти ж показала свої пісюн, свої яйця, вивалила, работай, делай. Є другий варіант. Ви можете бути сильною, незалежною, цілеспрямованою, самодостатньою, з вашим розвитком. І в родині. Підсказать вам секрет? Один маленький. Ви, переходячи порог вашого дому, стаєте ніжною, люблячою, заботливою женою і мамою. Все. Ви даєте своєму чоловікові бразди правління. От тільки от дивіться, зайшли в квартиру і перед... зняли яйця, і передали їх своєму мужику. І у вас все буде в житті хорошо. Чоловік і сам знає, що йому треба заробляти, що йому треба забезпечувати, як йому що робити, як керувати бізнесом, як управляти підчиненими. Без вас, дівчата, без вас. Ви можете йому трошечки підсказати, намікнути. Ну ні в якому случаї не міряться отакими, блін, своїми пісюнами і говорить, як правильно, як, як ви краще знаєте, і взагалі ви краще вмієте, і взагалі він последній кончений лох. Тоді від цього нічого хорошого не ждіть. От дивіться, прийшли додому, зняли яйця, вийшли з дому, оділи яйця. Все.
Скільки має заробляти хлопець, щоб зустрічатися з вами?
О, та небагато для мене. <laughs> Я люблю так, щоб погуляти, може, десь такі заклади, то я не люблю так ходити. Може, десь тисячі п'ять, то мені буде достатньо, якщо він студент.
п'ять тисяч гривень, якщо заробляється, достатньо.
Так.
То дівчина триста казала.
О, <laughs> ні, то я така скромна. <laughs> Мені багато не треба.
Єс- Якщо він, да, якщо він буде такий е, хороший, він такий буде общительний, буде добрий, заботливий, то для мене це буде достатньо.
п'ять тисяч нормально. Ви студентка?
Я курсантка в академії.
Скільки грошей має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним була?
Близько двадцяти тисяч доларів він має заробляти, щоб ми комфортно себе почували разом.
шість-сім тисяч доларів. Больше трех тысяч долларов.
Від тридцяти тисяч доларів.
Нихуя себе в Украине дорогие хинкали какие стали.
п'ятдесят тисяч доларів. В районі п'яти тисяч, чотирьох тисяч.
Алло, вы в какой стране живете? Вы видели среднюю зарплату в Украине на двадцать третий год? Это триста пятьдесят баксов. Алло, это самые низкие зарплаты в Европе. Айтишников на всех не хватит. Рынок ай ти сейчас в упадке, там массовые увольнения, особенно для украинцев. Потому что западные заказчики боятся, что будут сорваны сроки, там еще что-то. Им же, ну, им все равно, там, какая у нас политическая обстановка в стране, есть война или нет э, война. Им нужно, чтобы их проект был сделан в срок. И поэтому они обращаются, как правило, не к украинцам, стараются работать не с украинцами. Потому что это риск.
Дві з половиною тисячі.
Три тысячи долларов и больше.
Минимум трех.
Тысяч пятнадцать-двадцать должен.
Хорошо бы было, чтобы от десяти тысяч долларов.
А вообще стремиться к хорошей жизни — это нормальное явление, и это связано с деньгами напрямую, да, мы живем в капиталистическом мире, это все хорошо. Вот только хотеть этой жизни за чужой счет — это паразитизм. Вот когда вы сами хоть раз в своей жизни заработаете цифры, которые называете, тогда с вами можно будет о чем-то говорить. А пока не опоздайте там на свою маршрутку или куда вы там спешите.
Скільки грошей хлопець має заробляти в Хмельницькому, щоб ви з ним зустрічались?
Так. Хмельницькому скільки грошей? Типу. А він з десять з десяти чи ні? Просто?
Ну, просто.
Ну, двадцять ти. Да блін, ну як йому, ну, якщо. Та тут це, це про гроші тільки питання, да? Е, ну, двадцять тисяч, я там знаю.
Від двадцяти тисяч.
Ну, хай буде від двадцяти тисяч.
Якщо менше?
Ну, можливо, я буду себе почувати трошки, ну, типу, якщо я там заробляю, да, наприклад, більше двадцяти, а він менше, ну, та, блін, там в будь-якому випадку, ну, навіть якщо п'ятнадцять, можна пробувати, там, ну, як піде, може він там буде якихось, ну, в нього є якісь плани, знаєш, ну, різні люди бувають.
Якщо в нього нема планів, він каже, я не про гроші.
А як це ми, я, я не про гроші, ну, типу, ми...
Ну, він творча людина, там, може, художник там.
Ну, якщо, типу, от прям вообще так, то, ну, мабуть, що ні. Ну, бо я думаю, людина має до чого...
Якщо менше двадцяти тисяч, це не підходить.
Ну, мабуть, ну хай буде так.
Знаєте, мені все частіше в рекомендації почали попадати ось такі відео. Напевно, ви їх також бачили, де до дівчат підходять на вулиці і питають, скільки має заробляти ваш хлопець, там чоловік, неважливо. Але відповіді деяких дівчат чесно вражають. десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів в місяць.
Близько двадцяти тисяч доларів.
І я бачу по коментарях, по реакціях, що після таких відео у деяких хлопців може реально падати самооцінка. Адже погодьтеся, далеко не кожен у нас в Україні зараз середньостатистичний хлопець може заробляти в місяць десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів. У нас офіційна зарплата двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Те, що дівчата в цих відео в принципі називають свою ціну, ну можна так сказати, давайте будемо називати речі своїми іменами, називають свою ціну. Мені на це абсолютно все одно. Я думаю, більшості хлопцям також. Але негатив цих відео в іншому. Адже багато дівчат, хлопців, які дивляться ці відео, вони беруть ось ці цифри десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів за основу. І ось уявимо, хлопець, якому там шістнадцять, вісімнадцять, двадцять років, який тільки закінчив школу, або дай Бог там якийсь коледж, вже я не кажу про університет, вийшов на роботу і заробляє там, не знаю, двадцять п'ять, тридцять, ну добре, п'ятдесят тисяч гривень. Дивиться на ось такі відео, і він тупо боїться підходити до дівчат. Адже коли ти знайомишся з якоюсь дівчиною, ти ж не знаєш, що в неї в голові. Може, вона хоче, щоб ти заробляв двадцять тисяч доларів, а в тебе в кармані там двадцять тисяч гривень. Те саме з дівчатами. Наприклад, дівчина, яка ніколи не була в відносинах, якій там, не знаю, шістнадцять-вісімнадцять років, вона подивиться ж такі відео і подумає, а чому я маю зустрічатися з якимись лохами, які заробляють двадцятку гривень у місяць, коли ось дівчата просто хочуть, щоб заробляли двадцять тисяч доларів в місяць і шукають собі хлопців, які будуть заробляти таку суму. І ось так плавно ми підходимо до моралі цього відео. Хлопці, у нас є багато чудових дівчат, яким не так важливі ваші гроші, як почуття до вас. Ні, ну гроші також потрібні, але явно не двадцять тисяч доларів зі старту. Шукайте собі нормальних, адекватних дівчат, у яких на першому місці будуть почуття до вас, а не ваші гроші, які будуть переживати з вами всі зльоти і ваші падіння. А дівчатам хочу сказати, що якщо ви шукаєте собі хлопця, який в місяць заробляє десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів, то ви повинні йому соответствувати, щоб йому було з вами цікаво, і ви не була одною із тих, яка зараз є, а через тиждень, коли надоїсть, він просто поміняє вас на іншу. Найкращим варіантом буде знайти собі ту людину, з якою ви разом будете будувати свою маленьку мрію, і разом іти до таких сум в десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів в місяць. Кохайте один одного, а не ведіться на гроші, адже сьогодні вони є, а завтра їх може не бути.
Хлопець десять з десяти, але живе в селі. Ви будете, приїдете до нього в село?
Ну, села бувають різні. Може бути таке село, що, ну, покращує місто. Там, ну, дом з басейном, там ще чимось.
Це яке?
Ну, можна і за городом жити в селі.
Лісові Гринівці, типу?
Ну, типу, да.
Ну, тоді так, то да. Переїхала.
Ні, якщо далі, якщо кілометрів двадцять там.
Ну, наприклад.
Нормально.
Ярмолинці?
Так, Ярм... Ну а що, Ярмолинці це село? Чи що?
Ну це типу сільський тип?
Ні, це не село Ярмолинці.
Це прям город?
Ну це чи С М Т або місто Ярмолинці.
Ні, ну це, мабуть, не місто. Це, мабуть, сільського типу.
Ну ні, ну це не село явно. Ну таке прям село, що от на триста чоловік.
Ну таке, це як городок. Ну це як городок, так. Да. О, ти любиш городок. <laughs> Городок. Ну, ну таке, як там Ярмолинці городок, то можна ще говорити. Е, село, о, то це що нормальне село, а не три хати і одна дорога.
Ні, а село на триста чоловік, я кажу. І там і, і в нього і в нього є. І дивіться, і в нього є хазяйство, і він любить е, е, натуральне все.
Ага. Все натурально. А ми теж любимо все
Супер, супер.
Але ну, для цього треба там е, с- е, корову доїти там.
натуральне, да. Ну все, будемо. Ну будем.
Ви б доїли корову?
Ну, наверно, но я молоко не п'ю.
Свиней там кормити. Ну він, ну.
Свиней кормити, ну, курей, гусей, звісно, сапати, ну, звісно, а куди ж?
Курей. Займався би цим?
А що, а що ж робити, якщо така любов десять із десяти, правильно?
Ні, ну може ви скажете, я привикла до міста, там не можу жити.
Е, та ні, то що ж, то ж десять із десяти, то ж любов.
Мій чоловік в мою хату не прийде. В нього має бути своє житло, і він нас має забезпечувати. Моя квартира – це назавжди буде тільки моя квартира. У мене така позиція, що чоловік чи хлопець жити в моїй квартирі не буде.
Жінка в мою хату не прийде. У жінки повинна бути своя квартира, і вона має нас забезпечувати. В мене така позиція. Ну, блядь, и живи с такой позицией одна. Очень интересно, чем ты лучше чувака? Ну, чем, блядь? Чем ты лучше чувака, у которого тоже есть своя квартира? Живите порознь тогда. Встречайтесь там, пусть у вас будут отношения выходного дня. И вы мне скажете, ну это ж верба, она маленькая еще, ну глупенькая, может такое ляпнуть. Нет, зайдите в комментарии под ее видео, там куча женщин, которые полностью ее поддерживают. Прекрасная позиция, не так ли? И да, я отчасти понимаю женщин, они как бы хотят там себя и своего будущего потенциального ребенка обезопасить. Но, блядь, очень часто до ребенка даже в отношениях не доходит. Не доходит. Максимум там собачкой заводят. Ну, заводят и, и все. А женщины уже сходу начинают эту телегу качать. Но это что-то нездоровое, понимаете? Этот страх, он... Я, я понимаю, я тоже, я, я ребенок девяностых, безотцовщина. Да, это больно ударило по нашей психике, но надо как-то это проработать, понимаете? Надо находить партнера, в котором ты уверена, что если там что-то случится, вы расстанетесь, то вы все равно останетесь оба родителей и, и оба будете заниматься этим ребенком, а не качать эту телегу, что все мое, это мое, а с мужика я буду, блядь, драть э, параллельно еще. Он же мужик, он должен нас обеспечивать. Это нездоровая хуйня. Лечитесь, блядь, пожалуйста. Вы... От вас фонит вот этим дерьмом, с вами не хочется строить никакие отношения.
Що повинен вміти кожен чоловік?
Ем, вміти приділяти своїй жінці певну увагу і бачити, помічати тоді, коли їй це не вистачає. Е, от, в принципі, а, і вміти підтримувати свою жінку і йти до цілей разом зі своєю дівчиною.
Привіт. У мене є друг, хоче з красивою дін- дівчинкою познайомитися. Я с- йшов там, проходився, дивлюся, ти сидиш. І ти гарна дівчинка, я підійшов до тебе, тебе забирати. Для нього. Ходи. Він капець красивий теж. Тобі підходить, якраз твій розмір. Павло, я знайшов тобі дівчину гарну, як ти хотів. Красива.
Привіт. Ой, бля. Ой. Діма, я не очікував, якщо чесно, що ти це зробиш. Він в натурі підійшов познайомитися до тебе. Дімон, красавчик. Насправді я йому дав завдання познайомитись з найгарнішою дівчиною, і він, мені здається, з цим справився на всі сто. Ідеш зі мною на каву? Пішли?